Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк, місто Харків. Сьогодні у нас нове надходження, шикарний офіційний кросовер за чудовою ціною. Цінник на дане авто дванадцять тисяч п'ятсот дев'яносто американських доларів. Зустрічаємо, це JAC S три дві тисячі двадцять першого року випуску, офіційний автомобіль з салону авто в одних руках. Е, повністю в рідній фарбі, повністю технічно обслугований, невеликий пробіг тридцять шість тисяч кілометрів, надійний бензиновий двигун один і шість літрів, газу автомобіль ніколи не бачив, передній привід, механічна коробка передач шестиступенева, гарний червоний колір, гарна зимова гума, є задні пере-, та передні парктроніки, є камера заднього огляду, красиві литі диски. Зараз поглянемо, що у нас по салону по комплектації. Салон у нас шкіра чорного кольору, дуже гарні сидіння, салон в ідеальному стані, електропакет, мультируль, круїз-контроль, датчики світла та дощу, пробіг тридцять шість тисяч кілометрів, штатна якісна мультимедіа, камера заднього огляду, допомога при парковці, якісна об'ємна музика, Bluetooth, клімат-контроль, обігрів заднього скла, механічна коробка передач шестиступенева. Чудовий доглянутий кросовер, повністю в рідній фарбі за чудовою ціною дванадцять тисяч п'ятсот дев'яносто американських доларів з невеликим пробігом. Всіх запрошуємо на тест-драйв даного авто до нас в автосалон. Знаходимося за адресою місто Харків, проспект Гагаріна, двадцять три, автосалон Автопарк. Всіх чекаємо.